Нет, я не буду вам давать.
Чому?
Ну не можно, вот так вот просто можно. Это то же самое, что я зашел бы до вас до кухни.
Я не прошу мені давати, я прошу пред'явити. У
Водій, який зміг чітко по закону відшити працівника поліції.
поліції надано повноваження для перевірки військово-облікових.
То для этого у вас должны быть четкие распоряджения, где в наказе вы вказаны, что вы в группе оповещения, ваша фамилия, имя, отчество, все по порядку. Мужики, ну не первый раз же, хлопцы.
Я зрозумів, що не перший раз.
Это нет законной причины. Ключевое слово «законное».
Ось, друзі, коли ти маєш знання, ти проходиш наші вебінари і ти отримуєш знання також від мого авторського курсу, то ти можеш так спілкуватися з працівниками поліції, тому що в тебе є база, і ти знаєш свої права і можеш їх відстояти. Тому не забувайте, друзі, переходити в опис під цим відео та робити собі підписочку на мій авторський курс. Це вже третій набір «Юридичний захист водія 3.0». І це останній набір в цьому році. Що тебе чекає? Більше 30 практичних відеоуроків, чат з юристами та зі мною, PDF-файли, де всі скарги, заяви, клопотання. Також буде прямий ефір закритий зі мною як з адвокатом для тих, хто придбав цей третій курс. І, друзі, багато чого цікавого. Чому? Тому що ви додатково отримуєте знижки на наш клуб у розмірі 30%. Ви отримаєте знижки на наш шоп у розмірі 15%. Встигніть, друзі, долучитися, оскільки кількість місць обмежена. І ще головний момент – це те, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди можете переглядати відеоуроки, дивитися, поновлювати свої знання, щоб вміти відстояти свої права ось такими працівниками поліції.
Во-первых, вы должны были остановить меня по 35 статье.
По 35. Я зрозумів.
По какой?
Пункт 3.
Как, что он гласит?
Особа або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Это ваше субъективное мнение.
Не суб'єктивний закон.
На чем оно грунтуется? Покажите мне статья 5 закона информации, покажите мне, пожалуйста, нормативный правовой акт, ориентировка, где в котором указано четко, что мой транспортный засіб або я.
Якщо надати якусь інформацію згідно звернення громадян, можете надати запит у канцелярію управління патрульної поліції Юрія Бутусова 22Б, і у визначений законом термін вам буде надана відповідь.
Ознакомьтесь мы. Нет. Нет. Я точно так же могу вам сказать, хлопцы, если вам что-то интересно, пожалуйста, в ЦНАП обращайтесь, его номер автомобиля и подавайте запиты точно так же.
Все, гарного дня.
Працівник поліції каже про те, що є інформація, що свідчить про причетність водія. Все зрозуміло, питань нема. Треба довести, що така інформація дійсно є. Згідно з закону України про національну поліцію, стаття 8 каже про те, що поліція діє виключно на підставі в межах повноважень та у спосібі, що визначаються Конституцією та законами України. Не має права зупиняти транспортні засоби для того, щоб перевірити документи. І саме про це водій зазначає цьому працівнику поліції. Таким чином, друзі, бачимо, що, знаючи свої права, ви 100% можете відстояти свої законні права. І якщо вони порушені, в подальшому притягати до відповідальності працівника поліції. Долучайся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, придбай для себе корисну літературу, щоб вона завжди була з тобою і щоб ти вмів чітко, згідно чинного законодавства працівнику поліції, все розкласти, як пише книжка.